Вітаю вас, шановні друзі, це Олександр Лащенко і програма «Ваша Свобода». Загроза відкритої війни Росії проти України вище, ніж торік. Про це президент України Петро Порошенко заявив в інтерв'ю німецькому виданню «Більд». На його думку, ситуація доволі напруженою і не виключені будь-які сценарії. Цитата глави Української держави. Ми можемо бачити вісім тисяч російських солдатів із російськими командирами в Україні. Нові військові об'єкти безпосередньо на кордоні з Україною і постійні тривають військові навчання, зауважив в інтерв'ю «Більд» Петро Порошенко. Ну а тим часом на Донеччині напередодні загинув один український військовий, ще четверо поранені. Про такі наслідки лише одного інциденту в зоні проведення антитерористичної операції на Донбасі повідомила речниця Національної поліції Луганщини Тетяна Погукай. Сепаратисти застосовують, зокрема, гранатомети, міномети калібру сто двадцять міліметрів, категорично заборонені Мінськими угодами. Протягом лише однієї доби противник понад півсотні разів порушував умови перемир'я, повідомляє прес-центр штабу АТО. І от сьогодні в ефірі Радіо Свобода ми спробуємо поговорити на таку тему. Чи чекає на Донбас активізація боїв у лютому дві тисячі шістнадцятого року? І передусім наведу останню інформацію фактично з війни речника штабу антитерористичної операції Андрія Задубінного.
Противник поновив інтенсивні обстріли наших позицій в Майорську та Зайцевому. Бойовики застосували гранатомети та міномети калібру сто двадцять міліметрів. Неподалік Красногорівки окупанти вели вогонь по наших укріпленнях з мінометів та великокаліберних кулеметів. Загалом протягом минулої доби противник п'ятдесят п'ять разів порушував умови перемир'я.
Також в інтерв'ю ексклюзивному Радіо Свобода голова Донецької обласної державної адміністрації Павло Жебрівський пояснив ситуацію з закриттям пропускного пункту в селищі Зайцеве. Отже, цитата пана Жебрівського.
У нас є підозра, що готується а-ля Волноваський сценарій на Артемівському напрямку. І спільно з штабом АТО прийнято рішення, що тимчасово ми призупиняємо в'їзд і виїзд через е, блокпост в Зайцево. Коли відновиться, <clears throat> якщо в тому числі і в мінському форматі, і нормандська четвірка, в першу чергу Путін змусить бойовиків, бойовиків не стріляти, як мінімум, по пункту переходу, ми відновимо відразу.
Про це заявив в ексклюзивному коментарі Радіо Свобода голова Донецької обласної державної адміністрації Павло Жебрівський. Тим часом також є заява української сторони на мінських переговорах і також заява прес-центру антитерористичної операції. Цитата. «Змушені констатувати прикрий факт, що представники спостережної місії Організації з безпеки та співробітництва в Європі ніяк не реагують на посилення обстрілів членами незаконних проросійських бандформувань позицій сил АТО, в тому ж таки Зайцевим, про яке казав пан Жебрівський, та в інших населених пунктах на лінії зіткнення. Отже, зазначають у штабі АТО, своєю бездіяльністю представники спеціальної моніторингової місії О Б С Є певною мірою поділяють відповідальність за обстріли бойовиками населеного пункту Зайцеве, закриття контрольних пунктів і ескалації конфлікту на Донбасі. Кінець цитати штабу антитерористичної операції. Зі свого боку, на інформресурсах сепаратистів звинувачують українську сторону у порушенні мінських домовленостей. Зокрема, про це заявляють представники так званої Донецької Народної Республіки. Зараз на прямому зв'язку зі студією Радіо Свобода має бути український волонтер Владислав Даценко, представник волонтерської групи «Медичний корпус». Він має перебувати у місті Авдіївка біля Донецька. Владиславе, добрий день, сподіваюсь, ви нас чуєте.
Добрый день, добрый день.
Добрий день, яка ситуація, власне, от ваше спостереження, що відбувається в районі Авдіївки?
Обстрелы, обстрелы как были, так они и продолжаются. Авдеевка, Опытная, шахта Бутовка. Авдеевка меньше, Бутовка — это вот такие себе горячие зоны на сегодня. Зайцево даже не обсуждается, там как было, так все и есть.
Чи є, за вашими даними, жертви серед мирного населення внаслідок обстрілів з боку сепаратистів?
Конкретно сейчас готовится к эвакуации с района Зайцева гражданский, но там не боевая, там э, сердечный приступ. Наши бригады Хоттабыча и медичного корпуса готовятся к эвакуации и вывозу в Артемовск гражданского.
А от за свіжими даними, якщо вони наявні, скільки зараз ще мирних мешканців залишається в Авдіївці? Є така інформація?
В Авдеевке как таковых как бы жертв гражданских нету. Я говорил о районе Майорска-Зайцева. Пока что вот я знаю один ожидает эвакуации.
Пане Владиславе, взагалі, от всі констатують збільшення кількості обстрілів з боку сепаратистів, вже визнають застосування мінометів калібром сто двадцять міліметрів. Дійсно, ваші спостереження це підтверджують?
Да, да. По нашему район Донецка, район Горловки работают сто двадцатимиллиметровые А Г С и восемьдесят два миллиметра. Конкретно сейчас по Бутовке работают э, минометы. Слышно это?
Зараз, коли ви говорите, триває обстріл з боку сепаратистів, так?
Да, да, да.
Ще така е, має бути от інформація, деякі наводили, що нібито вже і гради застосовують сепаратисти от зараз. Це правда, от принаймні в останні дні?
Насчет, в нашем секторе насчет градов я не слышал. Но сто двадцатимиллиметровые минометы работают, это ни для кого уже не, не секрет.
Ну і це ж в тому числі є небезпека не лише для мирних мешканців тієї ж Авдіївки, для вас особисто, адже, як ви сказали, зараз триває обстріли, для ваших побратимів, волонтерів. Так, була інформація про е, черговий обстріл і зазнали в тому числі поранень нібито українські волонтери. Ви підтверджуєте це?
Э, ну да, это наша, наша сотрудница, наша волонтерка Юля, Юля, позывной Печенька. Мы ее э, получила осколочное ранение в районе э, Майорска при эвакуации э, военнослужащего. На данный момент она была потом доставлена в Артемовскую, и на данный момент она в Киев, мы ее транспортировали в Киев, в военном госпитале она пребывает. Осколок вытащили, осколок предплечья был, и посеченное лицо стеклом, машина не подлежит восстановлению, в которой она была. Били прицельно по машине. Две мины.
Владиславе, чи є якась інформація по той бік фронту, в Донецьку самому? Є регулярні війська Росії? Вони беруть участь у цих обстрілах?
Ну, берут ли они конкретно в этих, э, в этих обстрелах участие, я не знаю, но э, думаю и как по информации, что регулярные войска на уровне, э, на уровне инструкторов, э, на уровне командного состава, безусловно, есть. И мое мнение, что основную грязную работу россияне уже выполнили, они местное население э, привлекли, заморали в крови и, скажем, ополченцам отступать некуда. И никакие, под никакие минские соглашения они попадать не, не будут. И это типа тупиковая,
На ваш погляд, якою взагалі є кінцева мета цих...
безусловно, безусловно, э, они поставляют вооружение, это не для того, по маркировкам это все прекрасно, не разорвавшихся снарядов по маркировкам прекрасно читается, что вооружение российское, как и техника, которой у нас нету просто на вооружении с той стороны.
Так, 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 щось...
За вашим спостереженням, якою є кінцева мета цих обстрілів з боку сепаратистів? Це просто е, спонукати українських вояків до відповіді, щоб нібито е, З С У порушують Мінські угоди? Чи, можливо, це така підготовка масштабного наступу на позиції українських сил?
<clears throat> Я думаю, это прощупывание, изматывание, прощупывание и подготовка к наступлению в дальнейшем.
Тобто ви, ви поділяєте думку Петра Порошенка, висловлену в інтерв'ю німецькому виданню «Більд», що цього року е, доволі серйозна вірогідність різкого загострення ситуації на Донбасі і навіть, можливо, більшого загострення, ніж торік, а зараз от минає рівно рік подій в Дебальцеве.
Ну, я не знаю, Петр Порошенко видит или нет, но, в принципе, обстрелы даже во время всех так называемых перемирий, они не прекращались, да, они чуть уменьшались, но, но что будет дальше, знает, знает только там и знает Генштаб наш и наш президент. К сожалению, наши, мы смертные, наша работа другая. Мы занимаемся ихними.
Владиславе, я сподіваюся, ви зараз мене чуєте. Який настрій українських вояків? Ви ж з ними спілкуєтесь?
Э, настрой боевой, настрой боевой. Э, любой солдат, чего скрывать, как любой солдат, э, э, волна, которая должна дембеля, дембеля ждет, они хотят дембеля. Я думаю, у остальных нормальный, нормальный боевой настрой. Думаю, часть э, останется на следующей ротации. Ну, воюем, воюем.
І можете назвати зараз, якщо бажаєте, можливо, якісь координати волонтерської групи «Медичний корпус» для тих, хто з наших читачів, слухачів, глядачів забажає якось зв'язатися з вами, допомогти вам. Маєте таку змогу зараз.
Ну, я могу э, продиктовать номер телефона нашего... Э, номер телефона ноль шестьдесят девятьсот шестьдесят шесть.
Ой, я, на жаль, погано дуже чути, напевно, і глядачі не чують. Можете, Владиславе, ще раз повторити, даруйте. А, бачите, зірвалося, даруйте, даруйте. Всі, хто бажає дізнатися координати цієї волонтерської організації, мають змогу знайти її, зокрема, в інтернеті. І в тому числі і взяти до уваги номер телефону. Нагадаю, що на прямому зв'язку зі студією Радіо Свобода був український волонтер, представник волонтерської групи «Медичний корпус» Владислав Даценко. Нагадаю, що це програма «Ваша Свобода». З вами ведучий Олександр Лащенко. І ми сьогодні говоримо про те, В що може вилитися оце загострення обстрілів на Донбасі? Як я вже зауважив, Петро Порошенко сьогодні в інтерв'ю німецькому виданню «Більд» заявив, що загроза відкритої війни Росії проти України є, на його погляд, вищою, ніж навіть торік. Ми також звернулися за коментарем до російського військового експерта Павла Фельгенгауера. Як він вважає, справді загроза війни є дуже істотною, чи є можливість повномасштабної атаки з боку проросійських бойовиків на Донбасі?
Проводить серьезные широкомасштабные маневренные операции можно либо летом, либо зимой. В прошлом году была как раз вот сейчас в разгаре была зимняя кампания, которая закончилась Дебальцево. Но, в принципе, хорошая вероятность того, что вот эти неустойчивые перемирия будет держаться до лета. Сейчас это вполне регулярные силы, из них сформирована танковая армия двухкорпусного состава под командованием российских генералов и военных. Потому что понятно и после боев в Марьинке прошлым летом, что если всерьез пытаться взломать украинский фронт, то придется прилагать уже достаточно серьезные усилия общевойсковой операции проводить. Поэтому есть надежда, что стратегические цели удастся достичь, может быть, без таких вот тяжелых боев. Стратегические цели не изменились. Украина должна быть частью русского мира, то есть российским протекторатом, как совсем недавно там в каком-то интервью Патрушев говорил, что это один народ, разделенный искусственной границей. Ни в коем случае Россия не допустит ухода Украины на Запад, ее интеграции с Европой ни в какой форме. Но достичь этой цели можно разными путями, можно и экономическим давлением. Цели не меняются, заморозки никакой нету.
Ну так вважає російський військовий експерт Павло Фельгенгауер, назване ним прізвище Патрушева. Йдеться про наближену до Путіна особу, секретаря Ради нацбезпеки та оборони Російської Федерації. А зараз на прямому зв'язку зі студією Радіо Свобода народний депутат, член фракції «Самопоміч» Наталія Веселова. Добрий день, пані Наталія. Сподіваюсь, ви нас чуєте.
Добрий день.
Ви, крім того, що народний депутат, ви є уродженкою Донеччини. Звісно, напевно, стежите дуже ретельно за ситуацією на Донбасі. Ваша оцінка, справді, загроза війни зараз на Донбасі, тобто ескалація напруження, є дуже серйозною, як стверджував президент Порошенко?
Так, дуже серйозно, тому що останніми днями е, е, збільшилась така загроза і е, збільшилась е, ситуація з обстрілами ка пе ве ве, тобто пунктів е, пропуску в'їзду-виїзду громадян, які перетинають лінію зіткнення. Е, були обстріляні і ка пе ве ве у Мар'їнці, сьогодні на, е, на Зайцевському напрямку були обстріли і був закритий ка пе ве ве, тобто людей не, не пропускають ні на підконтрольну територію, ні на окуповану, люди не можуть ніяк перебратися.
Тобто така загроза існує. Спілкувалася я із військовими, які зараз знаходяться у Зайцевому. Вони стверджують, що збільшились обстріли не лише мінометні, а йде вже артилерія і навіть вже підходять танки. Ну, так говорять воєнні, військові. Я думаю, що немає сенсу їм не довіряти в цьому.
Пані Веселова, сьогодні ще одну резонансну заяву зробив президент України Петро Порошенко, представляючи нового керівника Київської обласної державної адміністрації. Він сказав, що жодного компромісу щодо статусу Донбасу не буде. Останнім часом все активніше лунають голоси критиків Києва, що, мовляв, Захід готовий, якщо вжити це дієслово, злити Україну. Мовляв, на Заході вже готуються знімати санкції з Росії, наводять цитати деяких західних політиків. Щоправда, перебуваючи у Німеччині, Петро Порошенко почув з вуст канцлера Еф Ер Ен Ангели Меркель, що санкції Заходу проти Росії ніхто знімати не буде до виконання Мінських угод. Ви, як народний депутат, відчуваєте цей тиск, що, мовляв, Київ має піти на певні компроміси і виконувати Мінськ у версії Москви? Є таке чи нема?
За два дні до того, як президент Петро Порошенко приїхав до Берліна, ми теж нашою депутатською міжфракційною групою «Всеукраїнський діалог» їздили теж до Берліну і зустрічалися і з канцлером, і з Бундестагом, і зустрічалися з представниками ем зе ес Німеччини, і ті ж самі погрози і попередження чули від них. Але ми доносили нашу думку про те, що не можна змінювати Конституцію у такий спосіб, як зараз. Ми говорили про те, що є альтернативи для того, щоб змінювати Конституцію. Саме нашим міжфракційним об'єднанням було зареєстровано законопроект про ініціювання зібрання Конституційного конвенту і написання нової Конституції саме як угоди між народом України та владою. Тобто ми доносили цю думку до німецької сторони, і вони це зауважили, тому я думаю, що Петру Олексійовичу було значно простіше свій діалог будувати і з пані Меркель, тому що ми підготували таку почву, але нам німецька сторона говорила, що ніяких альтернатив на сьогодні не існує Мінським угодам. Вони питали, чи є у нас якийсь інший план. Звичайно, ми не можемо поки що такий план комусь запропонувати. Тому ми підкреслювали, що ми лише за Мінські угоди, але ми за те, щоб дещо змінити це питання про зміну Конституції.
Пані Наталю, так, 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 у нас залишається буквально хвилина. От взагалі до вас запитання як представника фракції «Самопоміч». Внутрішня ситуація в Україні. Вже говорять про кризу у зв'язку з питанням відставки, наприклад, міністра економіки Абромавичуса. Коаліція міцна зараз? Чи не вплинуть оці події всередині України на міцність України на зовнішній арені? Розпад коаліції реальний, відставка уряду можлива?
Ну, звичайно, вже ми давно говоримо про те, що коаліційні угоди виконуються не в повному обсязі, і говоримо про те, що потрібно проаналізувати стан виконання коаліційної угоди і переписати його, переформатувати уряд. Але ми робимо все для того, щоб Україна все ж таки не втрачала ці міцні зв'язки і не втрачала підтримки міжнародної спільноти.
Дякую, пані Наталю. На прямому зв'язку зі студією Радіо Свобода телефоном була народний депутат від фракції «Самопоміч» Наталія Веселова. З вами був, шановні друзі, ведучий Олександр Лащенко. І у сьогоднішній програмі «Ваша Свобода» ми говорили про загострення на Донбасі, чи призведе зростання кількості обстрілів до повномасштабної війни. Дякую за увагу. На все добре.